Історію один. От, але він всіх інших вчить, як треба грати. І зараз ми вам зіграємо серйозну пісню, присвячену осінньому призову до лав української армії. Мама каже, сходи в воєнкомат, поговори з начальством, може візьмуть тебе в армію. Армія зробить з тебе людину, скільки можна, баби, наркотики, всі ці ваші молодіжні барбітурати в конце до концов. Давай, малий, сходи в воєнкомат! Малий, кажу, мамо, яка армія, ну що за діла? Ми давно ні з ким не воюємо, ми позаблокова країна. Ти бачила нашого міністра оборони? Ось у нас вся оборона така. У нас оборона гірша, ніж оборона Челсі. Короче, ма, я пас, я не піду. А вона каже, малий, я стара, скоро я помру, що про тебе урода подбає. Дивись, малий, хата без ремонту стоїть, ти, сука, весь клей винюхав, немає чим обої приклеїти. Давай, малий, сходи в воєнкомат! Ну чому, питає вона, ти не підеш? Чому не поговориш з начальством? Ну як чому, кажу я? Ну ма, ну як чому? Як це чому? Та тому що я дебіл! Ти розумієш, дебіл! А дебілів в армію не беруть, навіть в нашу, українську! Наші труби! Дякуємо!